Всім привіт, хлопці! Слава Україні! Героям слава! О! П'ятою передачею в калюжі припнуло. Так, що ж, поле, як бачите, не можна виїхати. Дощі валять конкретні. От. Там назбиралося сміття, вирішив відвести. Ось світить сонце, вже п'ятий раз дощ за день розпочався. Передка включив, так як тут дуже багато калюж у нас буде. Хочу проїхати, побачити заодно, що воно там робиться на тих полях. Ось так. Вікна запотіли, так як на дворі сиро. Пічка почала вже трошки дути, зараз, можливо, прогріються стекла, то не буде інію.
Бачите, вивозять гілля. Був би арпал, це все діло можна було б рубати, їздити по селу. Я думаю, люди просили б. А так, виходить, що все вивозять. У нас взагалі ні одного в селі немає арпала, хоч і тракторів хватає. Так, прицеп, гідроусилитель. Пройшли, як то кажуть, обкатку. Таку більш-менш бойову. Одне лиш там я вставлю відео, е, получається, Е, Там, напевно, вам буде видно, що погано підняв, коли сміття вигружав. Е, Виходить, що масла, видно, не вистачає у ванній. Я багато раз знімав циліндра на рульове. От. Коли тут експерименти проводив, міняв там все. Витікло дуже багато масла. Я забув просто долити. От. Бо коли я підняв, бачу, прицеп погано піднімається. Як я до руля, а руль взагалі, коротше, не, не обертається. Получається, бо я бістренько то приопустив і трошки погано сміття з'їхало. Ну нічого, зараз долємо, у мене є М Г Е сорок шість. І все буде працювати. Так, ось у мене тут кран такий стоїть, я його закриваю і ось рукою. Сама надійна муфта. Так. Треба, потрібно опустити. От і все. Добре, всім дякую за увагу, до побачення.